Всім привіт! Ви на каналі Едем play. Сьогодні у нас буде розпаковочка вот таких от наушників Razer Kaira Pro for Xbox. О, ладно. Я вже трішки зараз розпакуємо, я ще не розпаковував їх. О. Пахне, прикольно пахне. Вот така от коробочка. Так, достаємо. Якась тут штука така. А тут ще таке. Це що таке? А це що таке, я не поняв. Кабель якийсь. Мабуть, що. А, тут ще щось є ще. Чи мені кажеться? А, ні. А, це змінний мікрофон. Це технології 21 віку, ё-моё. А тут що у нас теж змінний мікрофон, мабуть, що. Так, розпаковуємо. При вас. А, ні, тут у нас кабель. Зараз не стану. Ну, так, це у нас мусор. Це у нас сміття. Так, і наше саме головне. Навушники. Як вони виглядають? Ну, спочатку не будемо торопитися, що це таке. Що це таке, не знаєте? Дуже схоже щось на сахар. Або щось якась посипка. Так, інструкція. Чи це що це таке? Ох. Ого. Ось така от інструкція. Вже така довга. Так, і що я тороплю вас? Не буду торопити, от навушники. Будемо зараз розпаковувати їх. Oh my God, oh my goodness. Вот. Вот вони. Ось вони. І ось вони.
А вони дуже класно сидять на. Ох, блін. Так, і тут кріплення для мікрофону. І от класно взагалі, дуже класно їхня гарнітура. Оце підключається майже як геймпад. Тут, типу, мабуть, що мікрофон. Отут мікрофон. Відключити мікрофон. Тут, ну, мабуть, що це кнопка сцеплення. Так, ну що ж. Пробуємо підсоединити до Xbox. Так, потрібно, мабуть, що зажати кнопку сцеплення на обох, на гарнітурі та на консолі. А ну. Не поняв. А, добре. А зараз ми тоді запустимо таку от потрібно програму скачати для Xbox. Razer Audio Setup for Xbox. Так що зараз ми її запустимо. І будемо зараз настраювати. Так. Вибираємо. Так, вибираємо гарнітура. Так, одна гарнітура. Що таке? А що я? Так, ну а чому потрібно ось цю кнопку зажати? Чи що? Поки зрозуміти поки не можу. Що ви взагалі потрібно робити? А, ось це щось потрібно зробити з ось цим ось. А це що таке? Ага. Блін. А що це? А як так? А як це знімається? Чи воно не взагалі не знімається? Ні, мабуть, що знімається.
А що, як? Може, ножиці потрібно? Де мої ножиці? О. Ну. В общем, я понял. Короче, блин. Потрібно це кудись. Ага, я понял. Ось сюди потрібно це вставити. А ось це потрібно в консоль ставити, я вже понял, короче. А я тут розбирався, як там. А я розбирався довго. Як полуфабрикат. Так. Ну що це? Так, ну що ж, зажимаємо, пробуємо зажати цю кнопочку. А, ну і де наш мікрофон? Ось він. Так. Соединяємо на наші гарнітури. Де підсоединяти? Поняв. А де, щоб підсоединити? А, от. Ось сюди потрібно підсоединити мікрофон. Наскільки я поняв. Потрібно прям, ну, отак от якось. У. Так, а що воно не працює, не поняв. Що я не так зробив? Блін. Ну. Ну так, ну що ж, ми підсоединили вже гарнітуру, вона, виявляється, була розряджена. Ми вже підсоединили гарнітуру, так що дуже класно. Зараз спробую зняти для вас якийсь ролик по мікрофонам. А з вами був Едем Play. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь дуже добрий, добрий коментар. А з вами був Едем Play. Всім пока.